У незаконному продажі шістдесяти тонн сталевих газових труб звинувачують сільську раду жителі села Яворів на Прикарпатті. Вони переконані, що труби свідомо продали задешево. Обурені, що ані депутати, ані сільський голова з ними не порадились. Інакше б за такі гроші самі б розібрали ці труби для облаштування власних обійсть і городів. Справою вже зацікавились в прокуратурі. Аргументи слухала Алла Пас.
У Яворівському клубі галасує сотня селян. Вони ще на початку дев'яностих здали гроші на газифікацію села. Кажуть, зібрали вісімдесят шість тисяч карбованців, на той час шалену суму. Селянська спілка купила газові труби.
Люди здавали по тисячу рублів, у той час тисячу рублів коштувала корова. Гроші ці перевести на корови, то є вісімдесят п'ять голів великої рогатої худоби.
З часом виявилося, що газифікувати гірський Яворів проблематично. Тож майже дев'яносто тонн сталевих труб понад двадцять років пролежали просто неба. Донині. Одного ранку селяни помітили, що дві третини труб зникли. З'ясувалося, їх продала сільрада, на балансі якої вони перебували. Горян приголомшила сума, в яку оцінили труби – сім із половиною гривень за кілограм. На їхню думку, це щонайменше вдвічі дешевше за реальну вартість.
Труби тепер дивилися люди, тако це ж союзного виробництва, труби не дуже великої якості.
Такі труби можна купити по тридцять шість гривень за кілограм. То нам, нам хоч би були продали по, по вісімнадцять, і то дуже би було добре. А це дуже занижена ціна.
Депутати сільради запевняють, у сім п'ятдесят за кіло яворівські труби оцінила експертиза. Покупець пропонував ще менше. А голова сільради натякає, до такої оборудки додумалася не сама. Нібито що робити, їй порадив голова райради.
Михайло Іванович, районний депутат, подзвонив і сказав, що зібрати сесію, що є пропозиція закупити ці труби. Сказав, подзвонив, до, до кого там звернутися, щоб це зробити експертизу. Там були, зробили експертну оцінку і, і таку ціну поставили.
Вважаю і вважав, що їх треба було продати, тому що вони двадцять три роки стоять під відкритим небом. Питання ціну вирішував не я. Ціну вирішували е, експерт. Експертиза дала, оцінку дав експерт. Це раз.
Вибачте, ви пор-, ви порадили сільському голові саме цю експертну комісію?
Ні, я навіть не знаю, якщо хто сьогодні, хто, який то експерт робив.
Яворівською оборудкою наразі зацікавилися правоохоронці.
Кримінальне провадження розпочато прокуратурою Косівського району за матеріалами Служби безпеки України. Відомості внесено за частиною другою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем.
Тим часом селяни вимагають, аби покупець повернув їм куплені газові труби або доплатив за них. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.